Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета Національного банку України п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. Українська бавовна Лелека сто Н. Опис. Присвячення багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу Лелека сто. Розроблений вітчизняною компанією DeViRo. Він є надійним захисником нашого неба, виконуючи ключові завдання військової розвідки та забезпечуючи ефективну підтримку оборонних операцій. З дві тисячі двадцять першого року наказом міністра оборони України БпАК Лелека сто офіційно прийнятий до збройно, до озброєння Збройних сил України. Відтоді він демонструє вражаючу ефективність у бойових умовах, ставши незамінним інструментом для ведення повітряної розвідки та коригувальної коригування вогню артилерії. Номінал п'ять, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, діаметр тридцять п'ять, тираж п'ятдесят тисяч. Дата введення в обіг двадцять друге нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Гурт рифлений, метал нейзильбер, серія Збройних сил України. Категорія якості карбування спеціально Circulated. Скульптори Дем'яненко Анатолій, Дем'яненко Володимир, художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Опис аверсу. На аверсі монети змодельовано стилізоване зображення з монітора керування польотом безпілотника Лелека сто, де на степових дорогах відображення виявлені ворожі цілі танки, у центрі абрис планери, планера комплексу, який втілює технологічний прогрес та інноваційні, та інноваційний потенціал України. Унизу ліворуч на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч номінал монети п'ять та графічний знак гривні. Під безпілотним комплексом по центру викарбовано напис Україна. <coughs> Вибачаюсь. Рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Опис реверсу. На реверсі монети зображення планер. Зараз реверс монети. Зображено планер розвідувального комплексу в польоті. Над ним стилізований обрис, обрис птаха лелеки, що символізує мир та спокій, який забезпечується завдяки пильності лелеки сто. У нижній частині композиції від земної поверхні в умовах з умовною схемою візуального дослідження маршруту польоту, що відзеркалює стратегічне бажання та планування. Стилізовані вертикальна горизонтальна шкала символізують здатність комплексу визначати координати цілі і коригувати вогонь артилерії. Ліворуч унизу паралельно безпілотника розміщено напис «Лелека сто». Реальна вартість українська бавовна «Лелека сто» на аукціонах України від трьохсот двадцяти до чотирьохсот гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео по пам'ять, про пам'ятні монети Національного банку України у період війни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!